Отримав цікаве питання в коментарях щодо висоти паркану навколо пасіки. Давайте детальніше розберемось. Д Б Н, які регулюють висоту паркану, не містять додаткових вимог щодо висоти паркану довкола пасіки. Тобто існують лише загальні вимоги щодо висоти паркану між сусідами до двох метрів і на межі з вулицею до двох з половиною метрів. Проте існує інструкція щодо ліквідації і попередження хвороби бджіл. І в цій інструкції є додаткова вимога, що якщо ви розміщаєте пасіку на присадибній ділянці, висота паркану довкола пасіки повинна бути від двох з половиною метрів для підвищення рівня льоту бджіл. Але в цій інструкції є і додаткові обмеження. Не на кожній земельній ділянці можна розміщувати пасіку, і більше того, її розміщення треба додатково погоджувати з ветеринарною службою та місцевими органами влади. Тобто існує колізія. Д Б Н каже, що висота паркану повинна бути не більше двох метрів, а інструкція каже, що від двох з половиною метрів висотою. Моя думка наступна. Дана інструкція має перевагу над Д Б Н, тому що є конкретно в цьому випадку спеціалізованим нормативним актом, оскільки регулює вузько спеціалізовані відносини щодо розміщення пасіки. Окрім того, коли не знаєте, як поступити, я завжди раджу зважати на принципи добросусідства. Коли будуєте свій будинок, ставите паркан або висаджуєте кущі, робіть це так, щоб не псувати життя вашим сусідам. Ну і саме головне, якщо у вас залишились якісь запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях і не забудьте підписатися на цю сторінку.